Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Як бачите, сьогодні щось буде цікаве, а саме буде дегустація таких фруктових смаків пива. Був у місті якось це з тиждень, днів 5 тому, і вирішив придбати. Придбав біле зі смаком кавуна та м'яти. Хто це виробник? Щось не можу знайти, не зрозумів, поки ставлю, щоб не заморачувати і не затягувати відео. Далі львівське Радлер зі смаком яблука та м'яти. І ось взагалі таке дике міцне пиво, медова вишня, вепер лютий. Також поки не знаю, хто там виробник. Давайте я зараз приготую посудку, з якої ми будемо куштувати. Пробувати всі одразу не буду. Почнемо з львівського, а все це потім. По-перше, щоб не затягувати, щоб коротеньке. І, по-друге, щоб не змішувати, тому що, ну, знаєте, тут пийнув з яблуком, потім з кавуном, хто знає що. А так, скуштуємо, я скажу свої відчуття, сподобалось, не сподобалось. Наступного разу спробуємо наступне, інше. Отже, 2 секунди. Львівське Радлер. Смак яблуко та м'ята. Не дуже фокусується. Смак яблуко та м'ята. Алкоголь міцність 3,5. Ну і зрозуміло, що банка 0,5 літра. Зараз спробуємо почитати, але я сумніваюся, що щось я побачу, тому що дуже дрібненьке все. Навіть якщо воно і сфокусується, не будемо морочити голову, друзі, я вам прочитаю за кадром. Пиво спеціальне світле пастеризоване, львівське Радлер, смак яблуко та м'ята. Місткість 480, о, я думав 0,5, а тут 4,8. Алкоголь 3,5%, склад вода, солод ячмінний світлий, сироп глюкозно-фруктовий, солодовий екстракт, ячмінь, крупа кукурудзяна, регулятор кислотності, лимонна кислота, натуральний ароматизатор яблуко, натуральний ароматизатор м'ята, барвник цукровий, колер 3, хміль, тра-та-та і так далі. Ну, зрозуміло, що львівське то виробник Всім вам відомий. Досить така гарна баночка, нічого зайвого. Все так, як би вам сказати правильніше, без якихось надлишків. Бачимо логотипчик Львівська Україна. І нічого, нічого зайвого. Тобто все дуже лаконічно і водночас гарно. Ну, коли відкрив, м'яту не відчуваю на запах, а яблуко відчувається. Виглядає як живчик. Всі ви знаєте, да, таку газовану солодку водичку. Як на мене, абсолютно схоже і колір, і трішки ота шипуча пінка, бульбашки. Вибачайте, за вікном виє сирена. Ті підари ніяк не вгомоняться. От коли нюхати зі склянки, то крім яблука відчувається ще й запах пива. Такий легенький, легенький хмільовий. Але пахне дуже смачно. Друзі, отже, куштуємо. Знаєте, досить прикольно, але м'яту я майже не відчуваю. Цікавий смак. Чомусь я думав, він буде більш яскравий. Ну, знаєте, такий більш насичений. Ні, він такий легенький. Яблуко не забиває, але м'яти я не відчуваю. Реально не відчуваю. Я думав, можливо, буде якийсь післясмак, знаєте, відчуватись цей м'ятний присмак. Ні, немає. Я, ну, в будь-якому випадку я б сказав би, а так. Друзі, але смачно. В цілому, знаєте, от влітку, в спеку в таку сильну, холодненько дістати. Зрозуміло, це не той напій, яким накидаються, навіть якщо говоримо про пиво. Це так, знаєте, сісти, послухати музичку, або там включити якийсь фільм і так легенько попивати, кайфувати. Або ж на річці десь в затінку під вербичкою грітись і кайфувати. Підводимо Підсумочок. Львівське Радлер, смак яблуко і м'ята. В цілому досить непоганий напій, мені сподобався. Назвати це пивом в звичному варіанті, звичайно, я не назву. Навіть, вибачте, навіть от таке фруктове пиво, ну, також дуже й дуже легенько відчувається цей присмак пивний. Ну, більш нібито, як нагадує, якийсь незрозумілий такий коктейльчик легенький. Але в цілому гарна штука, мені сподобалась. Звичайно ж, потім, коли ми скуштуємо оте наступне з кавуном і отого вепром, то я вам з цих трьох скажу, яке мені сподобалось найбільше. Хоча не зовсім буде коректно, тому що вепр міцне, там 8, здається, обертів. Відсотків, одним словом. Друзі, всім дякую. Зелена галочка за Радлер. Ваші вподобайки, коментарі, дизлайки, що хочете, то і ставте. Головне, не забувайте, заходьте, дивіться. Я всім дуже вдячний. Тримайтесь, бережіть себе, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!